Хмельничанка Надія Бура та її чоловік – пенсіонери. Вони започаткували справу з вирощування і продажу квітів.
Морозник, який цвіте вже в лютому. Дуже гарна квітка, міняє колір з білого на салатовий. Маргаритки – це перші весняні квіти, це радість. Коли в лютому ще сніг, а морозник вже цвіте. Ми вже пожили люди на пенсії, але ми вирощуємо декілька тисяч хризантем. Ми не скучаємо.
У суботу жінка стала учасницею виставки ярмарку «Квітуча Україна». Вона відбулась у Хмельницькому на вулиці Прибузькій. Підприємці з міста та області виставили на продаж квіти, добрива, мототехніку, сувеніри свійських тварин. Пані Олена привезла саджанці фундука, хвойних дерев, жимолості, смородини, агрусу.
На ярмарці у нас ціни дешевші, того що ми привезли самі, у нас нема пакування. Фундучок 100 гривень, там щеплені хвойні 600 гривень, жимолость по 100 гривень, а так, якщо відправочка по Україні, то в нас ціни більші.
Оксана Синюк має козину ферму і протягом 6 років займається виготовленням сиру. Продає його по всій Україні. А на ярмарок вийшла, щоб познайомити зі своїм товаром і хмельничан.
Щоб покуштували, щоб ознайомилися. Якщо молоді сири, то це 40 гривень за 100 грам. Якщо витримані сири, півторарічні, от є в нас, дивіться, дуже смачні півторарічні, 90 гривень 100 грам.
Поруч хмельничанка Ілона Тарасенко продає аксесуари ручної роботи з бісеру. Говорить, найчастіше на ярмарку цікавляться сувенірами із патріотичною символікою.
Від 300 до 500 гривень. Прийшла сьогодні своєю творчістю поділитися з хмельничанами.
Організували ярмарок за ініціативи управління торгівлі, аби підприємці мали змогу прорекламувати та реалізувати власний товар, а хмельничани придбати необхідне за помірними цінами.
Придбала яблунку. Чоловік дуже просив, хотів гарний сорт і клубніку, щоб діти мали що їсти. Доволі цікаві ціни. Яблунка 80 гривень, розсада клубніки, виходить 5 гривень корчик, доволі гарно.
Придбала дві лавандочки, дві ліщини і одну сливу.
Черешня біла і лаванда. Ну, ми живемо в приватному будинку в Лісовій Гринівці.
Прикарпатські якісь коники. Ми вже спробували, коли були в Карпатах, а це купили дочці.
Персики, клубничку.
А де посадите?
На дачі.
А ще на ярмарку відбувались майстер-класи з вирощування розсади та обробки насіння. Діти брали участь у тематичних майстерках. А працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» збирали небезпечні відходи та розповідали про сортування сміття. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.